Гумористична повість «Вітаскоп», частина десята. Творчі дискусії. Літератори. Розмови на спірну тему активно йшли й у творчому середовищі. Літератори першими почали вправлятися у риториці. <laughs> Слухайте, колего, невже ви серйозно вважаєте, що взагалі існує сенс омолоджувати вас, поетів? Невже ви по-справжньому думаєте про свою загальнолюдську цінність? Ой, адже це нонсенс. Якийсь поетик набруднить на папері двома-трьома віршиками та вже вважає себе знаменитістю. Ой, оце я бачу вас розпирає від відчуття власної значущості. Скромніше треба бути, колего, скромніше. Яка літературна вага може бути у твору на двох аркушиках? Почав дискусію прозаїк серйозного вигляду, в окулярах і з невеликою акуратною борідкою, зі значком спілки письменників на лівому лацкані. А оце вже ні, шановний, ні. Це вам треба бути скромнішим, це точно. Чим ви, прозаїки, відзначилися перед людством? Так це довжиною своїх описів, багатотомністю нудьги, хе, снодійними повчаннями. Читати прозу туга зелена, годі й казати. Вагомою є ваша робота, як макулатура в кілограмах. Це так. Збирачі макулатури вас цінують, але не людство. Здайте кілька томів своєї нетлінки в макулатуру, і вам, можливо, при досягненні достатньої ваги видадуть талончик на покупку чогось дійсно цінного з літератури. Ну, наприклад, віршів Лесі Українки. От був би живий хтось з них, то його і варто було б обмолодити. Неможливо технічно, на жаль. Так відповів прозаїку чоловік з темними бакенбардами та кучерявим волоссям. Свою зовнішню подібність із відомим поетом він усвідомлював досить впевнено і часто користався цим для наслідування. Я не розумію, як це люди пишуть стисло. Я б помер у злиднях, якби писав стисло. Все коротке, це нісенітниця та не формат, не варте уваги, дрібненьке. Ми пишемо не стисло, а поетично. Не треба показувати свою неосвіченість. Будьте серйознішим.
А вже ж, ми люди серйозні, віршиків не пишемо, не зітхаємо, дивлячись на місяць, на ямби хореї оці не молимося, за римою не женемося. Ох, ця ваша неримована тарабарщина, ані відчуття передати, ані пісню скласти. Не те, не розумію. Поет уже виходив із себе і говорив сердито та голосно. Та вам, колего, і не треба нічого розуміти. Знайдуться спеціалісти, та все зрозуміють без вас. Знаєте, що сказав з цього приводу Стругацький? Письменник – це не той, який пише, а той, якого читають. Ось на що потрібно орієнтуватися, колего. Письменник і собі перейшов на хрипкий крик. Що ж ви, колего, все намагаєтеся мене вразити та здивувати своїми обсягами та вагою творів, хоч цінність справжньої літератури в кілограмах і не вимірюється. Це я знаю достеменно. Але все ж мій кілограм поезії буде набагато цінніший за ваш кілограм прози. Це вже так і є. Оце вже зараз здивували. Я навіть приголомшений. Та як же ви, добродію, зможете зі своєї поезії набрати цілий кілограм? Може, для солідності складете обидва свої списані аркушики в стопочку? Так не потягнеш ніяк, жодним чином. Та ще й ось оце від вашої, з дозволу сказати, літератури виразно пахне плагіатиком, за версту чути, вже єхидно промовив письменник. А ось тут уже не дозволю. Я, нехай буде вам відомо, шановний плагіат, не застосовую ніколи. Як на мій смак, плагіат, це як доїдати з чужої тарілки. Фу, не моє. Непристойно доїдати з чужої тарілки, навіть смачне. Готуйте самі свою власну їжу. Їжу? Яку їжу? Про що йдеться? Ваші орієнтири мені взагалі не зрозумілі. Мій орієнтир – це поет, якому при житті варто спорудити пам'ятник. Споруджуйте, споруджуйте. Стук різко поставленого стільця, грюкання дверима. Ось звук, супровід пристрасної творчої дискусії делікатних інтелігентів.